Зараз будемо молитись, молитви на оздоровлення. Запрошую в своєму серці просити Бога, так, просити за себе, за рідних, близьких, за всіх нас, всю нашу Україну просити. Я навіть не сказав, що маємо обмежуватись в цих проханнях. А чому обмежуватись? Проси багато. Багато проси. А чому ні? Боже, просимо Тебе за себе, за рідних, близьких, за всіх поранених, за всю нашу Україну. Просимо Тебе, Боже. Ми Твої діти і ми просимо свого Тата. Просимо Тебе. В той же самий час не так, не так кажи Богові твої плани, як, коли і що Він має зробити, зцілити в тому числі. А як, як дитина, яка довіряє татові, довіряй татові. Боже, знаю, що ти в свій час все зробиш. Так, як ти хочеш. Тому і навіть про цю благодать прошу тебе. Дай мені так довіряти тобі, як дитина, любляча дитина довіряє люблячому татові. Молимося в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімося. Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення усіх моїх спогадів, усього, що я прожив, що зберігається у моїй підсвідомості і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади, всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти й браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав, і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу у собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи душі, спасати тіла, зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм. Підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає і знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них цю недугу. Від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уз, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від усяких інших недуг, і нехай прославиться в них Твоє пречесне величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімося. Благословений Боже, благий лікарю душ і тіл наших, що хвороби й немочі наші взяв на себе. Твоїми ранами ми зцілились, своєю смертю ти смерть переміг і тим, що в гробах життя дарував. Бо й Лазаря з мертвих воскресив, помилуй слуг твоїх. Як колись ти відвідав тещу Петрову, і єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти бо многомилостивий і довготерпеливий Господи, прощаючи зло людям, глянь і на слуг Твоїх, і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни від страху, і позбав від гарячки, і від прикрих годин протягом дня, від біса полуденного нічного, і хвороби, і віджени недугу. Отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо: помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, і з багатьох щедрот Твоїх очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги і всякого гріха. Ти бо єси істинний лікар душ і тіл наших, Христе Боже наш, тобі славу даємо, Отцю, Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Господеві помолімося. Владико Вседержителю, лікарю душ і тіл, ти, що покорюєш і возносиш, караєш і знову зціляєш братів і сестер наших немічних, відвідай милості Твоєї, простягни руку Твою повну зцілення і ліку, оздорови їх, піднісши з постелі немочі, заборони духові немочі, віддали від них всякі білі рану і всяку гарячку. І якщо є в них які провини чи беззаконня, ослаби, відпусти, прости Твого ради чоловіколюб'я. Так, Господи, пощади створіння Твоє в Христі Ісусі Господі нашому, що з ним благословений єси, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімося. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе в тобі, щоб берегти тебе перед тобою, щоб вести тебе позаду тебе, щоб підтримати тебе над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки віків. Амінь. Нехай благословення і зцілення, благодать Духа Твого Святого виливається на всіх нас, виливається на наш розум, наше серце, душу і тіло, на наші болі, страждання, хвороби, на наші переживання, страхи, сумніви, депресії, на всі сфери нашого життя нехай виливається благодать Духа Твого Святого, Господи, на нас і зціляє нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз ми заспіваємо пісню, прославимо нашого Господа і прошу по черзі, щоб кожен приходив, так як завжди, і буду благословляти вас.